Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я вийшла на полювання за трутовиком лускатим, але у мене є набагато цікавіша знахідка. Це у нас рядовка майська травнева. І так як її ніхто у нас не знає, не збирає, тому мені пощастило. От, от такі красиві екземплярчики здобути. І тут їх багатенько. Це у нас берег річки. Ось річка взагалі за два кроки до мене. І тут у нас багато цікавого. Якщо чесно, збираю цю рядовку вперше в житті. Це для мене справжній скарб. Про смак не скажу. Спробую і обов'язково розповім, що це таке і з чим його їдять. Дивіться, як багато. Красуня. У своєму тихому полюванні я не використовую ніж. Не сказати би, що принципово, але просто мені подобається зривати грибочки так. В принципі, я радилася з багатьма грибниками, і думка в загальному така. Грибам байдуже, чи зриваєте ви їх, чи зрізаєте, грибниці це не шкодить. Ще одна сімейчка. Ой, вигорнула навіть відразу грибочок. Такі вони яскраві, просто лимонно-жовті. І тут ще парочка. Парочка. Оп. Ось такий невеличкий, але дуже приємний улов. Це у нас трішки старший грибочок. І чим вони молодші, тим яскравіша шапочка. Аж до яскраво-жовтої. Аж до яскраво-жовтого кольору. Запах, звичайно, такий своєрідний. Такий трішки на гливу схожий, трішки, може, на трутовик, але такий доволі сирий і, і грибний. Ще одна неймовірна знахідка.
Рядовки майські так багато. Просто несподівано для мене. Ішла по одній гриби, знайшла зовсім інші.
Так трапилося, що на тому березі люди почали пиляти дерева, тому доводиться переозвучувати відео в домашніх умовах. І так, це я знайшла ще одну діляночку із грибочками, із травневою рядовкою. І виявилося, що ця рядовка має трішки інший колір шапинки, що мене спочатку злякало, але потім я спитала в більш досвідчених грибників, чи нормально це, і як виявилося, що це можливо, і сама ця рядовка може мати різного кольору шапочки. Це не страшно. Також на прохання Євгенії Карашук розповідаю, де можна знайти майську рядовку. Рядовка травнева росте на лугах, пасовищах, на узліссях лісів, також на відкритих галявинах, берегах річок. Любить також садки. Свою майську рядовку я знайшла під вільхами, просто на березі річки. Ось таку купку грибів я назбирала, і в цілому вийшов цілий кульочок, вагою десь кілограма півтора.